Дівчатка, виходжу до вас в сторіс похвалитися. Сьогодні мій перший холодець. Вітя питає, як це за 26 років це твій перший холодець? Бо зазвичай, знаєте, там бабуся, мама готували на свята, і я ніколи його не готувала, а це прийшлося. Сьогодні ми купили одну рульку, плюс ще додала лопатки трішки, бо рулька була одна, більше не було в магазині. А ми хотіли холодця з чоловіком багато. Подивіться, ось вийшло чотири тарілочки. Я справжня господиня. Сьогодні своєму чоловіку я це доказала. Бачите, наготувала холодця. А знаєте, що найсмачніше в цьому холодцю? Це оці кісточки. Така. Пам'ятаєте колись? Хтось робив так, як бабуся варила холодця? Оці всі кісточки треба було по 150 разів <laughs> пересмокчувати. О, Кирюшенька прокинувся. Так, я завтра беру вихідний, тому що я нічого не встигла. Ми сьогодні цей стілаж поставила, я його навіть ще не заставила. Тому до понеділка. Не сумуйте, я вас всіх люблю.